Добрий день! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Весна так чи ні?" Якщо картинка буде відповідати ознакам весни, ми будемо ставити зелену галочку під сонечком. А якщо ні, то червоний хрестик під хмаринкою. Навесні розцвітає бузок, так чи ні? Так, бузок розцвітає навесні. Навесні зацвітають проліски, так чи ні? Так, проліски цвітуть навесні. Навесні жовтіє листя на деревах, так чи ні? Ні, листя жовтіє на деревах восени. Навесні прокидається ведмедик від зимового сну. Так чи ні? Так, ведмедик прокидається весною. Весною повертаються ластівки із теплих країв. Так чи ні? Так, ластівки повертаються весною. Навесні розцвітають крокуси. Так чи ні? Так, крокуси розцвітають навесні. Весною з'являються листочки на деревах. Так чи ні? Так, листочки з'являються на деревах весною. Навесні достигають кавуни. Так чи ні? Ні, кавуни достигають влітку. Весною розцвітають котики вербові, так чи ні? Так, котики вербові розцвітають навесні. Навесні можна зліпити сніговика, так чи ні? Ні, сніговика можна зліпити взимку. Навесні у пташок з'являються пташенята, так чи ні? Так, пташенята з'являються весною. Молодці, малята! До нових зустрічей!